Усім привіт! Ви на YouTube-каналі "Україна на часі". Сьогодні поговоримо про людей, які напряму відповідальні за результат у футболі, а саме про головних тренерів. Почнімо з десятого місця. На ньому наша спортивна редакція вирішила розташувати Роберто де Дзербі. Італієць очолив донецький «Шахтар» влітку дві тисячі двадцять першого року. Під прихід італійця «Шахтар» вперше за вісім років провів повноцінну трансферну кампанію. Гірники підсилилися такими виконавцями, як Марлон, Ласіна Траоре та Педріньо. За це тріо «Шахтар» виклав сорок мільйонів євро. Де Дзербі у кваліфікації Ліги чемпіонів вибиває спочатку бельгійський Генк, а згодом французький Монако. У групі все ламається у матчі з Інтером у Києві. Ні, «Шахтар» його не програв, але втратив Ласіна Траоре, який через травму не зміг дограти цю гру і вибув на тривалий термін. Нагадаю, що тоді у групі «Шахтар» грав проти Інтера, Реала та Шерифа, який на той момент очолював Юрій Вернидуб. Єврокубкова кампанія завершилася четвертим місцем у групі. Взимку до «Шахтаря» приїхав ще й Давід Нерес, але дебютувати йому не судилося. Повномасштабне вторгнення рашистів відкинуло футбол далеко на задній план. А щодо Дзербі, він залишив Україну, а потім провів із «Шахтарем» кілька благодійних матчів. Коли ж стало зрозуміло, що влітку все ж відбудеться новий чемпіонат, де Дзербі вже ухвалив рішення залишити команду. Нині він тренує Брайтон в англійській прем'єр-лізі і постійно фігурує у чутках щодо нового тренера у якомусь топ-клубі. З хорошого, що де Дзербі зробив у «Шахтарі», розкрив Михайла Мудрика. Саме за каденції італійця талановитий півзахисник отримав достатньо ігрового часу та корисних стусанів для розвитку. Тепер ці двоє мають змогу зустрічатися на туманному Альбіоні. Білоруський фахівець просто зараз очолює Ел Ен Зе, і у нього непогано виходить. Команда нехай і не в зоні єврокубків, але точно має статус міцного середняка. Окрім черкасців, Дулуб працював в Україні з Чорноморцем, Карпатами та Еф Ка Львів. Але, напевне, саме Ел Ен Зе є його поки найуспішнішим проєктом в Україні. І, до речі, приємно, що цей білоруський фахівець намагається давати флеш-інтерв'ю українською мовою, та й на прес-конференціях Олег Анатолійович демонструє непогане володіння солов'їною. Як то кажуть, респект таким дядькам. А тут вже мають посміхнутися фанати із великим стажем. У середині дев'яностих до Дніпра завітав німець Бернд Штанге. Закордонний фахівець у чемпіонаті України в той період – це щось екстраординарне. За неповних півтора сезони під керівництвом Штанге Дніпро виграв дві бронзові медалі та дістався до фіналу Кубка України. Там, щоправда, фортуна відвернулася від команди. У драматичній серії післяматчевих пенальті підопічні німецького фахівця поступилися донецькому «Шахтарю». Саме за Штанге Дніпро вперше за часів незалежності поїхав на далекі закордонні збори, а з Бразилії команда повернулася з Луїсом Емерсоном. Він став першим бразильським легіонером у чемпіонаті України. А ще цікава деталь: співвітчизник Бернда Андреас Засен, атакуючий півзахисник з Бундесліги, став першим німцем української вищої ліги. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Штанге очолив столичний Ц С К «Борисфен», але незадовго до старту чемпіонату клуб припинив своє існування. Я би сказав щось про реалії дев'яностих, але від такого сценарію ніхто не застрахований Навіть сьогодні. Штанге взявся влаштовувати футболістів, які перейшли з ним з Дніпра до ЦСКА Борисфену по різних клубах. Так Віктор Скрипник потрапив до Вердера, а Андрій Полунін до Нюрнберга. Словом, період Штанги у Дніпрі був не тільки результативним з точки зору трофеїв, а й продуктивним для гравців, які отримали шикарний на той час шанс показати себе за кордоном. Португальський фахівець Луїш Каштру очолив «Шахтар» у дві тисячі дев'ятнадцятому. На той момент цей тренер не мав великого досвіду роботи із першими командами, фокусуючись в загальному на юнацьких командах. Відтак пропозиція «Шахтаря» стала для Каштру викликом. У свій перший сезон Каштру виграв чемпіонат України з відривом у двадцять три очки від «Динамо». У Єврокубках «Шахтар» взагалі видав найкращий сезон за останні роки, дійшовши до півфіналу Ліги Європи, де без шансів, на жаль, програв «Інтеру». Але позаду «Шахтар» залишив Бенфіку, Вольфсбург та Базель. У наступному сезоні Ліги чемпіонів багато хто пригадає Каштру поразки від Борусії Менхенгладбах нуль чотири та нуль шість. Але разом із тим «Шахтар» не програв у двох матчах тому таки «Інтеру», а мадридський «Реал» взагалі був двічі обіграний два нуль у Києві та три два у Мадриді. На такому контрасті команда до останнього боролася за вихід до плей-офф, але за додатковими показниками пропустила вперед Борусію. А далі сталося те, що відкинуло Луїша Каштру у нашому рейтингу на сьоме місце. Він втратив контроль над роздягальнею і все пішло шкереберть. «Шахтар» вибув у Лізі Європи від Роми Паулу Фонсекі. У чемпіонаті та Кубку країни тріумфувало «Динамо» під орудою Мірчі Луческу. У команді дійшло до того, що Тайсон закрився у туалеті і відмовлявся виходити. Але варто віддати Каштру належне, він зробив те, заради чого приходив. Саме при ньому розкрилася молодь, причому не лише українська. Додо, Соломон, Тете, Анатолій Трубін, Валерій Бондар, ті ж таки Мудрик та Судаков почали підпускатися до першої команди саме за каденції Каштру. Словом, португалець багато дав «Шахтарю». Зараз він працює у Саудівській Аравії у команді Ан-Насер. Так буває, сьогодні ти тренуєш Хочолаву та Коноплянку, а завтра Кріштіану Роналду. Італійський фахівець став першим, хто привів «Шахтар» до чемпіонства. Разом із тим, у сезоні дві тисячі один — дві тисячі два гірники виграли і Кубок України. Європейський менталітет Скали у Донецьку багато кому припав до душі. Футболісти того періоду часто згадують тімбілдинг у виконанні містера Скали. Він міг розкладати власноруч приготовані спагетті по тарілках футболістів під час вечері на клубній базі. Щоправда, Скалі не пробачили провал у Єврокубках. У кваліфікації Ліги чемпіонів «Шахтар» поступився Брюге, а у одній шістдесят четвертій фіналу Кубка УЄФА був розбитий Австрією один п'ять. Італійця біля керма команди змінив Валерій Яремченко. Хорватський фахівець в Україні працював із трьома клубами – Карпати, Дніпро один та Шахтар. У Львові Йовічевич опанував українську мову, чим також додав собі позитивних вражень від вболівальників та журналістів. Відкритий, усміхнений, приємний у спілкуванні і той такий європейський менталітет – все це дуже підкуповувало. У Карпатах Йовічевич дав футбольне життя багатьом молодим футболістам – Швед, Василь Кравець, Кльоц, Гуцуляк та решта. Залишивши хорошу пам'ять про себе у Львові, Ігор поїхав працювати за кордон.
У дві тисячі двадцятому році Йовічевич очолив Дніпро один. І якщо у першому сезоні дніпряни посіли сьоме місце, то другий, перерваний рашистами, завершили на третьому місці. А після цього Йовічевич зі скандалом пішов до Шахтаря. Там він збудував класну команду з українців та Лукаса Тейлора, виграв чемпіонат і дійшов до однієї восьмої фіналу Ліги Європи, де гірників розгромив Феєнорд. Кажуть, після цієї поразки долю Ігора було вирішено, але легко звинувачувати у провалі, коли всю гру було побудовано навколо Мудрика, якого керівництво взимку продало до Челсі. Важливий трансфер, не сперечаюся. А що по заміні? Чи підібрали когось на цю позицію, хто хоч на п'ятдесят відсотків має навички, як у Мудрика? Утім, це зовсім інша історія. А Йовічевичу за той сезон варто поаплодувати. Та й попередній у Дніпрі один був дуже в порядку. І зрештою, молоде покоління у Карпатах разом із попередніми досягненнями відправляють Йові на п'яте місце нашого хіт-параду. Патрік змінив Йовічевича у Шахтарі так само, як Ігор змінив Де Дзербі, тобто пішов із Зорі зі скандалом. У Шахтарі вийшло не дуже, нідерландця відправили у відставку ще восени минулого року, але чому він опинився аж на четвертій сходинці нашого хіт-параду? По-перше, він очолив Зорю попри війну в Україні. По-друге, до останнього туру боровся за срібло, а склад Зорі взагалі важко назвати топовим, давайте будьмо відвертими. Але річ у тім, що Патрік очолював академію донецького Шахтаря з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік. Такі гравці, як Олександр Зінченко, Руслан Маліновський, Віктор Коваленко, Олександр Піхальонок – це все продукт системи, збудованої Ван Леувеном. Вплив цього фахівця на український футбол не варто недооцінювати. Пауло Фонсека очолив Шахтар після епохи Луческу. Він виграв усі три чемпіонати України, у яких брав участь. З Шахтаря Пауло поїхав до Роми, де працював два сезони. Сьогодні він тренує Ліль у Франції та стабільно йде у топ п'ять Ліги один. А ще Пауло активно допомагає Україні. Нещодавно він провів екскурсію для п'ятдесяти дітей з Харкова на стадіоні у Ліллі. Діти також подивилися матч Ліль-Страсбур. У Фонсекі дружина українка Катерина Островська працювала прес-секретарем Ріната Ахметова. Пауло та Катерина виховують двох синів. Хуанде Рамос – гучний трансфер Дніпра. У дві тисячі десятому році титулований іспанець приїхав до України. Його команда сформувала топ чотири українського футболу тих років разом із Шахтарем, Динамо та Металістом. Підсумком чотирирічної каденції Рамоса стали срібні медалі чемпіонату України. Але будьмо відверті, саме команду, збудовану Рамосом за рік після того срібла, до фіналу Ліги Європи довів Мирон Маркевич. двадцять два трофея з Шахтарем та три з Динамо. Сумарно п'ятнадцять років в українському футболі. Луческу – це унікальна історія. Тут слова будуть зайвими. Румунський фахівець розкрив безліч талантів та залишив глибокий слід в історії українського футболу.